Так наш помічник Олександр Миколайович придумав приспособлення, щоб швиденько розпускати фільтра.
17 тисяч вподобайок та більше тисячі поширень на відео переселенець з Донбасу Олександр Миколайович, а запис від волонтерів «Фортуни». Приходимо познайомитись особисто, адже, за словами фортунівців, цей чоловік може слугувати прикладом для багатьох. Я не випадково сюди прийшла, мені про вас розповідали, що є такий неординарний чоловік, ще й переселенець, який приходить регулярно допомагати. І сказали, що вас можна практично завжди застати о 9:30 ранку вже тут. Чому приходите?
Як що, помогти? Помогти. Мені ж гроші великі тут платять.
<laughs> Одразу уточнюємо, Олександр Миколайович жартує, працює виключно на волонтерських засадах, щоденно, окрім неділі. В неділю чим займаєтесь?
В неділю умився, поїв, по базару, по городу пройшовся.
Чоловік приїхав до Коростеня 17 лютого 2024 року. Його рідне місто – Селідове, Донеччина, близько 900 кілометрів від Коростеня. Вся Україна чула про нього неодноразово, адже це населений пункт, де велись бойові дії. Сьогодні окуповане.
Та там цілилися по магазинам, по різним підприємствам, от, попадали по домах. Люди гибли, о, мирні жителі гибли. От, ну і вирішили уїхати. А зараз там в Селідово русня.
У мережі є багато фото і відео, на яких можна побачити сучасний стан міста Селідове. На цих кадрах, наприклад, росіяни самі показали, як вони займаються мародерством.
Лидова двери вскрываем. <laughs> Давай, башню. Что-то хата опять полупустая. О, на кухне есть мало хавчик. Ноут забирай.
Люди, які залишились там, це життя взагалі, коли в таких умовах місто живе?
Зараз в городі нема ні світла, ні води, ні газу, нічого нема. Виживають хто як може. Хто в підвалах, хто у квартирах без вікон, мабуть, без дверей. Ну, облаштовуються яким-то образом. Ну, видно, я не знаю, чого вони не уїхали, але швидше всього, що ні за що і нікуди.
Олександр Миколайович приїхав до дочки. Вона живе у Коростені вже близько 30 років, заміжня за коростенцем. Тому якщо порівнювати з багатьма іншими людьми, які тікали від війни в невідомість, його ситуація краща.
Приїхав до своєї доці, вона тут живе вже років 30 замужем, так що Я вроді і дома живу, але не дома, будемо так казати.
Ви все життя в Селідово прожили?
Да, все життя. І прожив там, і проробив на шахті. Тільки на шахті, пенсію отримав там. Коротше, я вже давно пенсіонер і получаю шахтну пенсію.
Угу.
Хвата на пенсію, хвата на прожиття. Не комфортно, як ото кажуть, щоб ого-го. Ну, дай Бог, хоч так є.
Що вам довелось залишити у себе вдома?
Що залишилось? Трьохкімнатна квартира, все в квартирі, холодильники, телевізори, все, що за всю жизнь накопив, все там осталося. І гараж теж, все осталось там. Оце в чому приїхав, літню і зимню одежу, більш нема нічого в мене.
Ви слідкуєте за новинами? Яка ситуація зараз у вас там вдома?
Короче, город оккупирований росіянами, квартири всі поскриті, гаражі вскриті. Ну, я думаю, що там вже і нема нічого живого, ілі повивозили, ілі нагадили. Деякі дома там розбиті. Ну, наскільки я знаю, мій дом поки цілий. Ну, тільки що вікон нема там, ну, це таке, від взривів. Так що нічого хорошого немає. І не ждемо нічого хорошого.
Туга за рідним домом у кожному слові Олександра Миколайовича. За бездушною абревіатурою ВПО – внутрішньо переміщена особа, завжди стоїть людина, яку вигнали з дому. Ми про це іноді забуваємо у своєму відносно спокійному Коростені. Кожен переселенець зі сльозами на очах розповідає про своє минуле життя. Дім, який довелось залишити, могили родичів. У Олександра Миколайовича на Донеччині поховані батьки та дружина.
Дуже тяне додому. Дуже, дуже. Ночі спиш, це всім я кажу, ночі спиш дуже добре, а днем перед глазами все время свої все. Своя местность, квартира, дом, вулиці, все перед глазами цілий день. Такі от діла.
Але не будемо про сумне, адже незважаючи ні на що життя продовжується, і Олександр Миколайович знаходить позитив у Коростені. Перш за все те, що він разом з рідними.
У мене є тут де жити, кормять, купають, лелеють, все нормально.
По-друге, чоловік намагається бути корисним у волонтерстві.
Понимаете, если лежиш на кровати цілий день, ти здуріть же можна. Чим я занимаюсь? Оце он, мішочки розплітаємо, дівчата он плетуть же кікімори, короче, защитні сітки різні, та і все. Ну, оце от придумав, щоб легче було.
Займатися.
Угу.
Все, працюю тут, допомагаю.
Олександр Миколайович все своє життя працював на вугільній шахті. Народився і жив на Донеччині. Чоловіку далеко за 70 років. У такому поважному віці йому довелось переїхати за 900 кілометрів від свого дому. І тепер у Коростені він займається волонтерством і розбиває стереотипи, зокрема мовні. Таке враження, що ви місцевий.
Ні, я не місцевий, я розмовляю суржиком. <laughs> Так що
Я же кажу, як місцевий, ми всі тут розмовляємо практично суржиком.
ні, я ще дужче, мабуть, розмовляю. Просто мене, хоч я по паспорту українець і родився в Україні, ну, чесно говоря, чесно кажучи, ну, по-українськи от що-то мене не тягне сильно розмовляти. Може, із-за того, що там, де я жив, ну, нема такої чистої мови, щоб по-українськи. Хоча у школу перві класи там до 9 класу по-українськи все було, а потім в Донецьк, як поїхав, поступив, там все по-російськи, прийшлось переучуватися.
А скажіть, будь ласка, як в Коростені ставляться до людей з Донецької області? От, наприклад, ваші коліжанки по «Фортуні», взагалі з ким ви спілкуєтесь?
Прекрасно, прекрасно.
Правда?
Та ну а що я буду брехати? Ні, нормально все. Якби погано ставилися, щоб я тут сидів, чи вони б мене тут держали, вони б мене бум і все.
Сьогодні у волонтерському пункті «Фортуни» зранку ми застали лише двох людей разом з нашим співрозмовником Коростенка пані Лариса. Решта волонтерів приходять у вільний від роботи час. У будні зранку трудяться пенсіонери. За веселими і не дуже розмовами швидко спливає час, і практично за день кікімора готова. А волонтери йдуть додому з приємним відчуттям, що зробили корисну справу. Особливо це важливо для Олександра Миколайовича, який не звик сидіти без діла.
Общее дело делаем для наших захисників. Дай Бог їм здоров'я.